Наші вітання. Давайте поведемо з вами мову про те, як же ми ставимось до Господа.
Особливо, коли в нашому житті є проблеми і лиха. Дуже гостро.
І до того нам якось не до нього. Ну, немає часу, є щось важливіше. Але ось коли щось трапляється, ну, наприклад, якийсь жорстокий ворог нападає на твою батьківщину, чинить терористичні акти і так далі. Ось тут у багатьох піднімається: Боже, як ти це допустив? Чому таке сталося? Боже, я ж кликав, а сталося таке лихо. Але ми повинні давати собі звіт в одній простій речі, що якщо у нас немає часу на Господа, то з якого дива у Господа, з його вічності має знаходитися час на наші проблеми?
А вихід насправді є. І цей вихід покаяння. Ми можемо це бачити з історії єврейського народу, коли Бог вивів його з рабства. І як тільки народ відступав від Бога, від обітниць, то приходили проблеми, війни, загарбники, поневолення, рабство, і не на один рік. Коли народ каявся, кликав до Бога, Бог визволяв, Бог милував, Бог повертав і надміру, і навіть більше, ніж того, що вони мали, в них ставало. Так само і сьогодні Бог, він не змінився. Так Бог довготерпеливий, так Бог довго терпить, так Бог посилає до нас своїх справжніх служителів, які проповідують нам істину, які виводять нас з ілюзії в реальність, які показують, що нам треба змінитися, як нам треба наблизитися до Бога. І це може бути не день і не два, проповідується нам і роками. Але якщо ми не приймаємо Божу істину, не приймаємо Боже Слово, тоді Господь дозволяє ті ілюзії, в які ми перебуваємо, ставати нашою реальністю, але вже найбільш жорстокою. Яскравий приклад, коли людині проповідувалось і говорилось: вилізь з геймерства, з танчиків, вивчай Слово Боже, пізнавай Бога, зростай в Бозі. Не було часу. Мене тягне. Сьогодні реальність, реальний танк, реальні марвели. І це не сон.
Найцікавіше, що орки також реальні. Хоча, власне, ну, так називають кіношних персонажів, але ті, з якими ми,
Сьогодні стикаємось і з
ну, слава Богу, ми особисто ні, з якими доводиться мати справу нашим захисникам, то вони за своїм стилем поведінки мало відрізняються від фентезійних орків.
ЗСУ.
Такі самі жорстокі, такі самі безпринципні, такі самі дикі.
Є така категорія людей, які звинувачують усіх, окрім себе. І, зокрема, єврейський народ, євреїв, що вони у всьому винні. Проте на наших землях в Україні дуже багато історично перебувало протягом певного часу єврейського народу. Дуже багато. І якщо дослідити ДНК майже кожного українця, то там певний відсоток, а в деяких найбільший відсоток генів будуть єврейськими. А Господь ще в книзі «Буття» сказав, що хто благословлятиме тебе, той буде благословенний, хто проклинатиме тебе, буде проклятий.
Господь це сказав Авраамові, прабатькові єврейського народу. І тому ми повинні зрозуміти, що коли ми благословляємо євреїв, коли ми з ними живемо дружно, мирно, ну, власне, як українці це і робили століттями.
І чи є вихід у України? В країни, яку постійно намагається атакувати і знищувати диявол, в певний час найстрашніше, найжорстокіше – винищити народ, винищити землю. І знову-таки повертаємось до єврейського народу. Тисячоліттями єврейський народ був в розсіянні, і в одну мить Господь створив державу Ізраїль. Так і сьогодні для Бога немає нічого неможливого. Бог лишається той самий, Він не змінюється. Змінитися потрібно нам, дійсно покаятися, виправити свої вчинки.
Думки і слова.
І Господь говорить,
Протистаньте дияволу і втече від вас, наблизьтесь до Господа, і Господь наблизиться до вас. Це принцип магніта.
це формула, це теорема, це ключ до успіху в житті кожного. Тому давайте будемо тими магнитами, які будуть притягуватись до Господа,
І відштовхуватись від диявола. Щоби
вивчати Слово Боже і розуміти таємниці, і отримувати перемогу в усіх напрямках свого життя.
підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Нехай Господь поблагословить вас.